Так, звук записую на телефон, тому що трохи проблема. Не знаю, як я його маю. Так, дивись, Вань. Дивись, Вань, що по плашці. Плашку дивись, ти можеш скачати просто любого кольору квадратик, так? Накидаєш сюди, відділяєш його, треба на нього нажати зараз, бо в мене тормозить. Кіцька, як кінь по хаті бігає. Так. От, підняв. Тепер з цього боку в меню цьому основа, бач, відео основа, смішування вибираєш. Вот. Все. В тебе є плашка. Цю можна розтягувати без проблем. Можеш так само, ще прикол є, по ключу можеш. От, в цьому місці в тебе може бути одна яркость, а, допустим, перетягнеш друга. Ну, це для общого розвиття. Це нам, в принципі, не треба, але от ставлю ще один ключ. От в цьому місці, бач, якщо я роблю зміни, от, чорне, воно запоминає тут ключик отакий. От, бач. Так само на текст можеш накидати ключі, що він може появлятися от з допомогою непрозрачності чи оцього смішування. От в тебе може тексту нема, потім бах, появився. Чи тут є розположення, може текст пересуватись так само по ключах. От тут зараз покажу тобі на блюрове. Так, поки я це видаляю, тепер дивись інший метод добавки плашки. Вибираємо медіафайли, вибираємо бібліотека, вибираємо тут в тренді, бачу, оця чорна фігня. Я перетягую. Дивись, прикол в тім, що тут вона не розтягується. Тут іначе фокус. От справа вверху дивимося скорость, нажимаємо. Чуть-чуть міняєш скорость, тоді отут таке вушко появляється, за нього ловиш. Перетягуєш куди треба. Все те саме. Так, натискаєш відео, натискаєш. Отут смішування може бути сховане, бач, його може бути не видно, от може бути отак закрите і сховане. Все, це без проблем. Так, йдемо, я це поки видаляю. Тепер що робимо? Тепер Давай по блюру, да? От, допустим, ріжу я тут кадр, я нажимаю Ctrl-B, Ctrl-B. Так, о, вибрав цей кадр. Тепер нажимаю Alt, ну, щоб не дублювати, нажимаю Alt, лівою кнопкою мишки тягну вверх. От, все, перемістив. Дивись, тепер, як показувала Таня, зліва ефекти, пошук. В мене, я вже шукав, бач, блюр. В мене воно запам'яталось. Ось. Я його кидаю зверху, отак Таня показувала. Да? У нас є розмиття. Ми бачимо, от, його треба чуть. Юля показувала другий метод. Просто цей блюр перетягуєш на цю картинку. В принципі, воно все те саме, просто він автоматично, напевне, під цей, підлаштовується під картинку. Вот. Добавив. І дивись, в чим прикол. От тут ще основ, може, я не той блюр вибираю. А ну давай я видалю. Попробую ось цей. О! Дивись, в чим прикол. Це Юля показувала, що вони є різні. От, бач, є розмиття. Ти можеш вибирати степень розмиття. Тепер вибираєш маску. Це коли нажата ця штучка. Маску вибираєш, добавити нову маску. Вот. Вот, в тебе з'явилось. От я вибираю прямокутник. Можеш вибрати круг чи що, ну, що тобі підходить. Тоді береш от. Отак. Все. В тебе є вже блюр. Але, ну, тут ще є один прикол з цим блюром. Дивись.
Ideal para la oficina o ese rinconcito de café en tu casa.
В тебе Картинка поїхала, да, а блюр не поїхав. Як зробити? Ставимо начало. В то місце, де в тебе сходиться, все нормально. Нажимаємо знову розмиття. Ось це меню праве, крутимо вниз. В тебе є розположення, ставимо ключик на розположенні. Так? І тепер стрілочкою на клавіатурі я тицяю, щоб просто перемістити кадр. От. Я переміщаю, і тут блюр пересунув, і бач, в мене зразу отут ключ новий появився. Знов пересунув, знов новий появився. Знов пересунув. Коли пересуваю оцю рамку, тоді появляється ключ.
І так з цими ключами зручно, ти можеш їх робити по розміру. От, допустим, в тебе картинка збільшується, тобі треба збільшити блюр. Чи що. Ти ставиш в цьому місці, де тебе устраює ключик, от розмір. І, ну, допустим, я його ставлю розмір тут, де мене устраює, так. А тоді мені треба, щоб далі він збільшився. Я перетягую. Ага, чекай, його треба розтягнути. Так? Я перетягую. І цей блюр я отут отакий великий роблю, що він цю всю закриває. Ну, це для прикола показую, щоб ти розумів як. Так. І все, от тепер включаю відео.
Pequeñita, es súper compacta, ideal para la oficina o ese rinconcito de café en tu casa. Cuesta 190.
Бач, блюр слідить за цим. Текст додається також зліва вверху. От. Перетягуєш сюди. Ну, куди хочеш. Так само, от, текст по умолчанню. Ми пишемо назву капслоком. От він з'явився. Перетягуємо, куди нам треба. Додаємо жирність тут. Тут розмір можна так, а можна отут масштаб. Ну, масштаб це більше для ключа. Якщо ти хочеш, щоб в тебе, допустим, отут ми ставимо ключ по масштабу, пересовуємо і хочемо, щоб він в тебе отут збільшився текст. Ти його збільшуєш. Я не знаю, може я вже це показував, тому що я другий раз відео записую, перший раз щось зіскочило в мене. Окей. А якщо хочеш додати ще один текст, просто жмеш Alt, перетягуєш вверх, от. І тут, от, і він вже є. Ну, тут так само є прозрачність, може мінятись, він може в тебе щезати, може появлятись по ключу. Тоді розположення, ну, все то саме. Тут стиль можеш вибрати, щось дуже літає мишка. От, з чорною обводкою. Тут нижче вибирається колір обводки, толщина обводки. Далі можеш фон додати. Це, мабуть, Света робила з цим фоном. Отак або так.
Це теж Таня показувала як фон. Можеш додати сияние. Сияние вибирається колір, який хочеш ззаді. А також можеш вибрати тінь там нижче. Ну, вроде, вот тінь. Все, тінь може бути і розмита, і така, і сяка. Ну, вроде все пока.